Це таро-прогноз на серпень для всіх знаків Зодіаку. Починаємо з овнів. Так, у овнів карта, коли доведеться від чогось відмовитися, і не треба забувати, що у нас п'ять ретропланет у серпні, тому е, взагалі астрологічно дуже вдалий період, власне, щоб відмовлятися від чогось, е, що ви вже переоцінили і зрозуміли, що воно лишнє. Тому це, цю карту треба точно в позитиві сприймати в такий місяць, який просто сприяє поверненню із минулого і переосмисленню ситуацій, які вже повторюються, може, і не раз. Що чекає тельців? У тельців буде початок нової справи, якоїсь нової ідеї. Це навіть, знаєте, якась ідея, яка, можливо, давно не наважувалися її втілити, а зараз вона вже чітко сформована в голові, тобто чітко є розуміння і план, як діяти далі. Вже хочеться стартувати, вже повно емоцій і з'явиться мужність почати нове. Для близнюків. А близнюки... Тут карта, яка підказує, що є якийсь новий шлях, нова пропозиція, можлива зміна роботи, можливо, зміна проекту, якась реструктуризація на роботі. Це те, що давно хотілося, і до цього просто прийшов час. Тобто зараз вчасно можна міняти. І раки. У раків у нас дуже хороша карта. Карта сімейна, карта стосунків, карта, можливо, повернення е, колишніх стосунків. Е, взагалі по ретроградності Венері і ретроградності Меркурію у серпні буде такий шанс. Е, якось по-іншому подивитися на свого партнера. І дійсно це час покращення взаємин зі своєю половинкою. Для тих, у кого немає половинки, це хороший шанс, власне, повернути когось з минулого із своїх колишніх. Не забувайте, що ви теж чиїсь колишні. І е, також якби спробувати знайти е, нову людину, з якою дійсно є шанс саме в серпні е, побудувати, зустріти ту людину, з якою варто побудувати серйозні стосунки. Леви. Для левів. О, у левів буде дуже значимий місяць. Тут можливі якісь зміни від того, хто взагалі керує вашим напрямком. Тобто, можливі навіть і конфлікти на роботі, але вони ведуть до змін. І до змін в кращу сторону, як мінімум до вашого розвитку і там трансформації. Для багатьох це буде кар'єрне зростання, саме яке в серпні почнеться. Тепер йдемо до дів. О, яка у дів хороша карта. Це карта, власне, емоцій. Людини, яка буде викликати у вас емоції. Конкретний персонаж, конкретна людина. Для жінок це дуже часто програється як чоловік, або батько, або хтось, хто має на вас вплив, хтось старший, хтось той, хто викликає у вас таку бурю емоцій. Це часто карта кармічних партнерів, тому можлива зустріч для тих, хто не має ще пари, з людиною, яка справді відзначиться у вашій долі.
Терези. Що чекає в серпні Терезів? Терези доведеться відстоювати свої позиції, доведеться боротися за свою думку, доносити її, може, і декілька разів. Це дуже часто карта вказує на робочі якісь ситуації, де нарешті треба виразити себе. Не скривайте того, що насправді думаєте. Взагалі місяць дуже сприятливий для того, щоб виявляти правду. Тому старайтеся не брехати, а саме говорити те, що дійсно думаєте по кожній ситуації, яка буде складатися, навіть якщо ситуація конфліктна. Ідемо до скорпіонів. Ой, скорпіони. Ну, у скорпіонів буде важливе рішення. Важливе рішення, яке впливає на долю, воно відбудеться саме у серпні. Тобто воно буде ніби вам прям дасть полегшення. Ось, нарешті, е, ви приходите до якогось кардинального рішення, бо воно впливає на те, як далі будуть, буде хід подій. Стрільці. У стрільців карта, яка попереджає, що треба послідкувати за своїм здоров'ям. Дуже часто карта вказує на те, що потрібен відпочинок, і це сприятливий час для відпустки. Йдемо до козирогів. У козирогів яка хороша карта? Карта сімейна, карта благополуччя, заняття домом, дітьми. Дуже для багатьох це буде карта домашнього затишку. Можливо, також і програтися як ремонт вона може, або якесь благоустройство дома, але вам захочеться, власне, такого затишку і будете проводити час більше зі своїми близькими. Тепер водолії. Що у водоліїв? О, у водоліїв карта, яка вказує на те, що це період, коли ви можете вирішити змінити місце проживання, або щось змінити в своєму домі, або змінити орендоване е, приміщення. Воно може стосуватися як і бізнесу вашого, так і е, вашого дому, де ви живете. Для багатьох може програтися як ситуація по е, рішенню, що хочеться продати або купити нерухомість, або продати, або купити автомобіль. І рибки, завжди чекайте найдовше. Ой, яка хороша карта! Дивіться, і попередній місяць дуже хороший був прогноз для рибок, і вони такі терплячі, завжди чекають до самого фіналу. І це карта коханці, карта старший аркан, карта, яка однозначно говорить про союз, партнерство, підтримку, і вона програється у серпні, звичайно, по ретро Венері і ретро Меркурію, як, власне, в особистих стосунках більше, аніж в стосунках просто, можливо, і партнерських чи робочих. Тому тут орієнтуємося на благополуччя і кайф від побачень, від знайомств. І якщо у вас вже є половинка, то покращення стосунків, а також це дуже сексуальна карта. Після прогнозу завжди залишаю у коментарях фразу «Я приймаю». Став лайк та ділись цим відео.